Друзі, негайно потрібно діяти, інакше нова мобілізація остаточно доб'є Україну. Всім привіт, мене звати Нео. Новий закон про мобілізацію має бути заблоковано, а стратегія залучення громадян до захисту вітчизни кардинально переглянута, допоки не стало надто пізно. Давайте розбиратись. Повернімось в самісінький початок. З чого починається будь-яка держава в цьому світі? З людей, зі своїх громадян. Америка – це американці, Японія – японці, Франція – французи, країна чотириста чотири – підари, а Україна – це українці. А от що таке взагалі людина? Людина – це біо-, психо-, соціоментальне створіння. Іншими словами, будь-яка людина складається з чотирьох компонентів: біологічної, тобто тіло, емоційно-психічної – душа, інтелектуальної або ментальної, себто розум, і соціальної – зв'язки з іншими представниками виду людина. Сукупність всіх чотирьох компонентів з часом формує в кожній людині особистість, яка своєю чергою має дуже багато різних атрибутів: цінності, ідеали, принципи, культурний кодекс, переконання, світогляд, філософія, установки, знання та життєвий досвід тощо. Окрім цього, вкрай важливо зазначити, що кожен індивід унікальний, кожна особистість унікальна. Унікальний життєвий досвід, в сукупності з унікальним розумом, унікальною душею, унікальним тілом, унікальною інформаційною бульбашкою та унікальним оточенням кристалізує сутність, яка існує виключно в одному єдиному екземплярі. А тепер погляньмо на Україну зразка дві тисячі двадцять чотири. На поточний момент в нашій державі проживає приблизно тридцять мільйонів людей. Війна фактично поділила всіх нас на дві великі групи – ті, хто безпосередньо задіяний у протидії агресору, і ті, хто так чи інакше продовжує жити своє життя в стані війни. Перші – це наші воїни та воїтельки, волонтери, медики та всі інші, хто без остатку віддає себе Україні. Ті, хто купують, ті, хто возять, ті, хто лікують, ті, хто ремонтують, ті, хто рятують, і ті, хто знищують ворогів. На мою думку, це приблизно два-три мільйони людей, десь сім-десять відсотків від населення України. Всі інші або залучені у війну опосередковано, або взагалі чхати хотіли на те, що відбувається в державі. І я розумію гнів, біль, жаль та сум тих, хто віддає всіх себе без остатку, вкладаючи в майбутнє цієї країни. Адже це несправедливо. Чому хтось має жити, а хтось помирати, захищаючи те, що цінне для обох? Але саме тут криється корінь проблеми, в самому запитанні. Слід запитати себе не чому відбувається те, що відбувається, а як так сталося. В чому полягає глибинна причина даної проблеми? На початку я не просто так зробив відступ, пояснивши, що таке людина і особистість. Річ у тім, що в країні проживає приблизно тридцять мільйонів людей, а отже тридцять мільйонів унікальних особистостей, тридцять мільйонів світоглядів, тридцять мільйонів способів життя. І, звісно ж, кожна особа таїть всередині себе унікальну систему цінностей. Що таке система цінностей?
Якщо спрощено, то система цінностей – це просто впорядкований список всього, що являється цінним для людини. У першому рядку міститься те, що ця людина цінує найбільше, в останньому – те, що для неї є найменш цінним, але все одно має якусь цінність. Посередині – щось. Цінності, своєю чергою, також є унікальними для кожної людини. Сім'я, діти, кар'єра, життя, щастя, гроші та коштовності, житло, свобода, демократія, рівність тощо. Але існує в Україні вельми особлива група людей, для яких найбільшою цінністю є сама Україна. Чи замислювались ви бодай раз, що означає вислів «Україна понад усе»? Адже це не просто красиве гасло. Для багатьох людей в нашій країні «Україна понад усе» – це життєве кредо, девіз, який змушує їх поставити Україну на перше місце у своїй системі цінностей. Все інше – гроші, кар'єра, здоров'я, сім'я, час, а подекуди й саме життя поступаються місцем Україні в системі цінностей цих людей. Саме вони здебільшого боронять зараз Україну. Саме вони з перших днів стали на захист нашого суверенітету, нашої культури та мови, нашої історії та нашого майбутнього, наших дітей. А вже ж мова не про всіх. Хтось воює за свій дім, хтось захищає сім'ю та дітей, хтось став на захист нашої свободи та незалежності, а хтось боронить українську спадщину, історію та культуру. Але всіх цих людей об'єднує дещо спільне. Система їх цінностей влаштована таким чином, що їхня особиста безпека, комфорт, здоров'я, енергія, час, а подекуди й саме життя мають меншу цінність, аніж сім'я, діти, свобода, незалежність, Україна. Це наша група Б. Умовно, для спрощення, будемо називати її групою «Україна понад усе». Тепер повернімось до групи А. З огляду на все вище сказане, очевидно, що для цієї групи рівняння вирішується дещо іншим чином. Їхня особиста безпека, комфорт, життя та здоров'я мають більшу цінність, аніж Україна та супутні атрибути. Умовно називатимемо цю групу «Життя понад усе». Отже, маємо дві групи населення. Група А, яка становить більшість і цінує своє життя вище за Україну, та група Б, яка становить меншість і цінує Україну більше за своє життя. Що нам з цим робити? Для того, щоб перемогти Росію і зберегти Україну, нам потрібно більше ресурсів – снарядів, дронів, провізії, медикаментів, грошей, техніки та різного озброєння і, звісно ж, людей, воїнів, які безпосередньо використовуватимуть цей ресурс для ліквідації ворогів і збереження життя нашого війська. За два роки війни вже давно стало очевидно, що ми не зможемо знайти людей для оборони нашої країни ззовні, адже порятунок потопаючих, як відомо, справа рук самих потопаючих.
Отже, логічно припустити, що наша задача – збільшити чисельність групи Б за рахунок людей з групи А. Для цього нам доведеться порушити кордони їхньої особистості, змінити їхню систему цінностей, щоб рівняння «життя понад Україна» змінилось для них на «Україна понад життя». Але як це зробити? Подивімось, що для цього пропонує держава. Перше, що пропонує держава – режим «Клітка два нуль». З перших днів війни Україна одразу ж запровадила так званий режим «Клітка» – не випускати нікого, втримати людський потенціал в межах країни. На перших порах в рамках кризис-менеджменту запровадження такого режиму було справедливим і дуже правильним рішенням берегти ресурси до з'ясування всіх обставин і стабілізації обстановки. Але пройшло два роки війни. Режим «Клітка», вочевидь, більше не працює і тільки дратує та обурює людей, адже порушує їхні базові людські, а також конституційні права. Новий закон не вирішує старих проблем. Адже центральний постулат нашої стратегії лишається незмінним – силою запхати якомога більше людей на війну, тримаючи їх під замком. Готуйся, ти обов'язково опинишся в м'ясорубці, раніше чи пізніше, сам чи з нашою допомогою. Чи вдасться з допомогою клітки два нуль, яка поступово стискається все сильніше з одного боку, силоміць пхаючи людей в м'ясорубку на іншій стороні клітки, змінити систему цінностей людини, брутально втрутившись у її внутрішній світ? Людини, яка два роки живе в стані війни під постійними обстрілами та бомбардуваннями? Питання риторичне. Що ще пропонує держава? Другий інструмент держави, який вона використовує в надії трансформувати особистість своїх громадян, це, звісно ж, соціальні маніпуляції. Маніпуляції почуттями провини та сорому. Мовляв, не воюєш – не мужик. Не захищаєш батьківщину – ну ти й вафля. Цінуєш своє життя понад Україну – ганьба. Боронити державу – твій обов'язок. Не хочеш на війну – прострілю коліно. Цей інструмент, особисто для мене, є найбільш бридким і неприйнятним, а способи його використання ганебними й відверто злочинними, оскільки подібні маніпуляції в першу чергу розраховані на слабку, часом ще не сформовану юнацьку психіку, ментально не готову до захисту від подібних психологічних атак. Для всіх, кого задівають подібні маніпуляції, хто почувається ніяково і соромиться своїх істинних почуттів, скажу одразу: вам немає чого стидатись. Ви нікому не завинили. У вас немає жодного боргу перед державою, адже всі свої борги ви сплачуєте у вигляді податків. Ви людина, ви особистість, ви унікальні, і у вас є право бути собою, мати свою власну систему цінностей, яка відрізняється від інших. А тепер давайте проведемо мислений експеримент і відверто себе спитаємо, а що сталося би, якби ми зараз відкрили кордони?
Ні для кого не секрет, що такий фінт завершиться черговою міграцією мільйонів українців та цілих сімей на захід. Як і було зазначено вище, це говорить нам про те, що держава Україна в їхній системі цінностей, вочевидь, є для цих людей меншою цінністю, аніж їхня особиста безпека, свобода, комфорт, життя та здоров'я. Хтось справедливо зазначить: ну то й хай валять, таким тут не місце. Валізи в руки і на всі чотири сторони. Але кордони й досі закриті. Ми тримаємо своїх людей невисокою якістю життя і навіть не амбітними ідеями майбутнього. Ми тримаємо їх психологічним тиском і силою, як худобу парканом в хліву. Група Б, яка становить меншість, силою та зброєю нав'язує групі А свої цінності. Це дуже небезпечний прецедент, результат якого може виявитись непередбачуваним і призвести до чергового майдану, чи навіть остаточного розколу, який зрештою змусить нас капітулювати перед ворогом. Держава, на мою думку, абсолютно забула про те, що це вона існує для громадян, а не громадяни для держави. Війна перетворює Україну на антиросію, Росію зі знаком мінус. Якщо режим клітка два нуль буде запроваджено, це означатиме остаточний програш у цій війні і смерть нашої України. Смерть не фізичну, смерть ментальну, смерть нас як окремішної нації, яка відрізняється від росіян. Україна прямо зараз помирає на наших очах. Україна помирає як ідея, ідея вільної країни, вільних людей. Лишаються тільки території і дві групи людей, які не розуміють і не хочуть бодай спробувати зрозуміти одне одного, через що назріває внутрішній конфлікт. Окей, критикуєш – пропонуй, чи не так? То які твої пропозиції, авторе? На відміну від москалів, ми маємо згадати, що психологія давним-давно з'ясувала той факт, що неможливо змінити людину. Неможливо силою змусити людину прийняти твою систему цінностей, тому що кожна людина унікальна. Неможливо змусити людину полюбити Україну так само сильно, як любите її ви, тим паче, якщо Україна в її очах – це клітка, яка силоміць пхає тебе у м'ясорубку. Єдиний реальний спосіб змінити людину, якщо вона сама цього захоче. Тільки якщо в людини з'явиться потужна, глибока, внутрішня мотивація до змін, тоді і тільки тоді існує шанс, що вона зможе змінити власні цінності. Варіант дуже малоймовірний, а в наших реаліях це недоступний сценарій для абсолютної більшості громадян, оскільки він потребує шаленого внутрішнього ресурсу і височенного рівня самосвідомості. Таким чином, наш єдиний вихід – не намагатись змінити людей, а зробити те, що знаходиться в межах нашої зони контролю, змінити своє ставлення до них. Адже ми не чужі одне одному люди, ми співгромадяни, співвітчизники, партнери в кінці кінців. І у нас все одно дуже багато спільного. Очевидно, що ми не зможемо перемогти Московію кількістю людей, завалюючи фронт гарматним м'ясом, як вони. Але у нас з'явиться шанс, якщо ми зробимо ставку на якість нашого людського ресурсу. Але в першу чергу нам доведеться змінити якість самих стосунків між людьми всередині суспільства. Перш за все, в жодному разі не можна забирати в людини її вибір. Держава має надати громадянам альтернативні варіанти залучення у процес протидії агресору.
Моя пропозиція – трудова мобілізація населення України, паралельно із військовою, задля ротації наших воїнів. Дуже детально, з усіма цифрами, статистикою та тонною аргументів я описав цю ідею в попередньому відео. Дуже-дуже рекомендую до перегляду. Я вважаю, що нам потрібен новий суспільний договір, в рамках якого буде створено новий орган паралельно із Т Ц К, завдання якого буде залучати громадян, переважно чоловіків, на службу з метою збільшення власної ресурсної бази нашої країни, збір F P V, Б П Л А та дронів, ремонт техніки та озброєння, виготовлення боєприпасів, будівництво заводів, облаштування укріплень на другій та третій лінії оборони тощо. Словом, будь-яка робота, яка суттєво збільшує наші шанси на перемогу, виражені в ресурсному еквіваленті. Наше завдання – не змінювати людей і не пхати їх сили в м'ясорубку, як це робить Росія зі своїм гарматним непотребом, а знайти місце кожній людині в боротьбі із ворогом таким чином, щоб максимально розкрити і задіяти саме її потенціал. Наша задача – залучити людей у процес протидії агресору у форматі співпраці усіх з усіма. Даний формат передбачає врахування інтересів, цінностей та потреб обох сторін. Не можна сліпо ігнорувати унікальні особистісні характеристики кожного окремого індивіда, інакше міжлюдські стосунки переходять в геть іншу категорію і починають працювати у форматі експлуатації. Там немає місця для співпраці, немає місця для креативу, немає місця для синергії та злагодженої командної роботи. Таким чином, наш потенційний вихід з поточної ситуації – це трудова мобілізація, яка дозволить нам максимізувати ефективність використання наявного людського ресурсу і зберегти сотні тисяч життів. Якщо ти погоджуєшся з моєю точкою зору, підпиши петицію, посилання під цим відео. Зараз, не відкладай це на потім. Це нагальне і критичне питання, від якого залежить доля і майбутнє не тільки України, але й кожного українця. Підписуйтесь на цей канал, а також Telegram-канал «Цифрове місце сили». Посилання під цим відео. Дякую за увагу і ваш час. З повагою, ваш Нео.